Ремонт сходових кліток, утеплення фасадів, укріплення дахів, відновлення внутрішньобудинкових інженерних мереж, облаштування дитячих та спортивних майданчиків. Такі проблеми, як з'ясував Київський осередок фронту змін, найбільше хвилюють киян. Наприкінці дві тисячі десятого року активісти партії разом із ініціативними групами від кожного житлового будинку столиці визначили проблеми, які, на думку киян, потребують якнайшвидшого вирішення. Київські активісти партії поспілкувались майже з кожним жителем столиці.
Була проведена дворова зустріч, на якій ми обговорили ці проблеми і винесли три найважливіші для нашого будинку. Це утеплення фасаду, капітальний ремонт та реконструкція аварійних ліфтів і заміна оновлення ліфтів та балконних.
За два місяці Київський фронт змін зібрав майже шістдесят тисяч підписів під зверненням до міської ради з проханням виділити бюджетні гроші для вирішення житлово-комунальних проблем київських будинків.
Нами було проаналізовано бюджети нашого міста з дві тисячі сьомого року на кожен рік. І коли ми побачили, що на ці цілі виділяється близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень, то ми зрозуміли, що не дуже ці кошти доходять до кінцевої цілі. Я би сказав, що практично більша половина їх не доходить і не використовується за призначенням. Тому одною з важливих цих завдання нашого, чому ми це робимо, ми хочемо, щоб ці кошти, які виділяються на ремонти наших прибудинкових територій, ліфтів, криш і так далі, цього, що люди просять, щоб воно використалося саме за цим призначенням, для чого воно було виділено.
Я каждый день вижу, как ломаются лифты, я каждый день вижу э, территория, которая достаточно слабо озеленена, э, и э, решать эти вопросы только за счет э, ну, бюджета, за счет денег и за счет тех организаций, которые должны это делать, к сожалению, не всегда получается. Поэтому э, лучше всего, чтобы это делалось вместе. Организация государственная и жильцы, жильцы дома, в том числе, ну, естественно, и мы, то, точно так же помогали в этом. Раньше, ну, фактически домовой комитет в одиночку пытался, и боро-, пытался бороться с нашим ЖЭКом, с нашим ЖЭКом и что-то сделать для этого. А на сегодняшний день э, пришли люди, которые готовы э, помочь в решении обычных бытовых вопросов. И нам это очень приятно, что э, нас слышат, и э, деньги, которые, мы все знаем, выделяются для решения этих проблем в городе, почему-то к нам не попадают. И мы очень надеемся, что благодаря этим людям э, в нашем доме произойдут изменения.
Підписи киян від кожного району столиці фронт змін передав у Київську міську раду. Таке своєрідне народне волевиявлення було додане до відповідного депутатського запиту голови Київського осередку фронту змін Ігора Баленка.
Передати керівництву Київської міської державної адміністрації звернення мешканців міста Києва щодо виділення бюджетних коштів на вирішення житлово-комунальних проблем їх будинків та відповідних прибудинкових територій. Крім цього, автори зазначеного листа просять мене сприяти якнайшвидшому розгляду цих звернень керівництвом та профільними підрозділами міської адміністрації.
Після закінчення сесії Фронт Змін очікує на відповідь від Київської міськради. Скільки буде виділено коштів на вирішення проблем житлово-комунального сектора столиці і чи дійдуть насправді вони до будинків киян. Незабаром Київський осередок фронту Змін планує провести громадські слухання у кожному районі столиці.
Ми плануємо провести громадські слухання у всіх районах, де були зібрані ці звернення. Ми, безумовно, будемо контролювати, м, наскільки е, надійшли кошти до самих е, районів і наскільки правильно вони використовуються саме на ці потреби, які е, бажають жителі міста Києва.